Друзі, вітаю! Мене звати Клементій Хавкін, я керівник проєкту PORT два нуль. Сьогодні я хочу продемонструвати вам результати нашої невпинної роботи по розширенню нашого легендарного логістичного центру PORT. А зараз буде цікаво. Перша черга площею більше шести тисяч квадратних метрів. В цій черзі маємо висоту до низу балок шість метрів, ворота з нульовими заїздами, а також укриття. Завершено всі фундаментні роботи. На фінішній прямій монолітні роботи по влаштуванню колон, стін та балок. Вже влаштовано тридцять п'ять відсотків металоконструкцій. Ми використовуємо металеві конструкції від провідного виробника, які вже пофарбовані на виробництві. А зараз ми знаходимося біля стін нашого укриття, яке розраховано на триста п'ятдесят працівників, адже безпека – це один із наших пріоритетів. В укритті вже виконано гідроізоляційні роботи, також триває зворотня засипка. Друга черга площею майже десять тисяч квадратних метрів. Особливість цієї черги, що вона має клас А та можливість висоти складування дванадцять метрів. Також вона має докові ворота та нульові заїзди. Корисне навантаження на підлогу складає п'ять тонн на метр квадратний, що може дозволити складувати навіть будівельні матеріали. Третя черга має площу більше чотири тисячі вісімсот квадратних метрів. Корисна висота складування вісім метрів. Тут будуть докові ворота та нульові заїзди. На даній черзі завершено монтаж збірного залізобетонних конструкцій. Продовжується ущільнення основи під підлогу. Бетон, який ми використовуємо, розрахований на тривалу експлуатацію з високим навантаженням та різких змін температурних режимів. Вже змонтовані конструкції мезоніну. Незабаром починаються роботи по монтажу сендвіч-панелей, тобто зовнішніх стін, також влаштування покрівлі. За моєю спиною четверта черга, площею близько трьох тисяч метрів квадратних. Особливості цієї черги, що тут будуть поєднані торгово-офісні та виробничо-складські приміщення. Корисна висота шість метрів. Унікальна особливість цієї черги в суцільному склінні фасадів торгових приміщень. Скло буде висотою шість метрів. Наразі вже виконано монтаж збірних залізобетонних конструкцій більше п'ятдесяти відсотків. Також зворотньої засипки з пошаровим ущільненням. Ми невпинно працюємо над реалізацією проєкту PORT два нуль. Стежте за нами в соцмережах, що доступні в описі до цього відео. До зустрічі!